Напередодні 8 березня у концертному залі імені Глінки Аншлаг сотні гостей з нетерпінням чекають на появу учасниць конкурсу Міс Запоріжсталь Запоріжсталь-2019». Поки глядачі займають свої місця, дівчата відточують дефіле. Кожна сподівається на перемогу. Времени на подготовку было довольно-таки мало, но мы все равно вложились. Мы смогли, и мы, честно говоря, очень даже переживаем, потому что не каждый день участвуешь в таком конкурсе. У нас все хорошо получается. Мы стараемся, мы репетировали очень долго и упорно, допоздно. И поэтому у нас все отлично. Підготовка до конкурсу тривала два місяці. За цей час кажуть учасниці не лише старанно займались фізичними вправами, а й переглянули власне харчування. Усе задля ідеальної фігури на сцені. Да сиділа два місяці на дієті, позволила собі только парублінчика коли ми пекли їх. Так, серйозна дієта да була. Ну видержались зато. Тепер блядь, душа. Я надіюсь на поміду. дівчатки да. ну, всі достойні. Ну тут тут уже рішити журі. як як ми Покажемо себе. Упродовж вечора журі оцінювало дефіле фотосесію відповіді дівчат на запитання в інтелектуальному конкурсі, вихід у весільних сукнях і танцювальні номери. Родзинкою став традиційний на конкурсі краси вихід у купальниках. Підтримати учасниць прийшли їхні колеги, родичі та друзі. Вони оваціями зустрічали кожну дівчину та змагались один з одним в оригінальності привітань. Сьогодні я прийшов поболіти за свою сотрудницю за свою напарницю Наташу Баранову. Надіюся, нам буде фаворита. Вот. в цей вечір я желаю тільки перемоги, Ну а взагалі всім жінкам радості, тепла, благополуччя, великої любви. Режисер-постановник міст Запоріжсталь каже: за два місяці дівчата пройшли неабияку підготовку, Навчились тримати і презентувати себе на сцені, а також дізнались секрети краси. Дійсно, робота колосальна і рост кожної учасниці достаточно серйозний, і ми тому очень раді. Дуже надіємося, що по завершенню конкурсу вони все таки не втратять цю іскру, та задори і пронесуть це через всю свою жизнь. Кожна учасниця конкурсу стала володаркою одного з титулів. До того ж, отримали чимало подарунків і від спонсорів проєкту. Далі хвилюючий момент вечору. Оголошення міс Запоріжсталь Запорішталь-2019». Міс за Запор... 2019 -го года представительница цеха холодной прокатки номер 1 участница в под... Окрім корони, дівчина отримала численні подарунки та сертифікати на відвідання бутиків Запоріжжя. Аліна зізнається перемога у міст Запоріжсталь і її давня мрія, до якої дівчина йшла кілька років. Це просто невіроятне. Я вірила, але я, я не ожидала, що я виграю просто за зашкалюють емоції. Я хотіла піддержатися їх, мені мені було це цікатно. Я ще, коли совсем, ну, е, училась, ну, на пошла на учбову, була, хотіла потипа, ну, не ну, запростали, струится, поучаствовать, мені запростали ще дуже давно хотіла, мріяла об этом очень давно. И меня пригласили, і, наконец это сбылось. Ещё и я выиграла, это просто нет слов. У журі кажуть, зробити вибір було непросто, адже перевтілення кожної дівчини вражає. Вы знаете, то, что на Запростале работают красивейшие женщины. Я знаю, потому что три года там отработал. А сегодня такой удивительный конкурс был, а вы знаете, достаточно и тяжело, потому что все такие участницы подготовились. И, во-первых, и конкурс на высоком уровне. Я хочу сказать, я был. Вже на конкурсах красоти і уровень місць Запорожталі достатньо високий. Тому я поздравляю, поздравляю комбінат. Однозначно виграли всі. І наші жінки найкраще, тому вдвій приятні, коли дівчинки, які ще працюють на підприємстві, ну достаточно тяжела робота, красиві, умні і талантливий. На комбінаті «Запоріжсталь» обіцяють, з кожним роком конкурс ставатиме більш масштабним та яскравим. З каждым годом уровень мероприятия, которое називається Міс Запорошталь, растет. І сьогодні ми розширили свої горизонты. Ми в Запорожской областной філармонії. І посмотрите насколько насыщен зал положительними емоціями, хорошим настроєнням, сегодня, в город Запорожье, на комбінат «Запорожталь» прийшла весна. І эту весну нам принесли девчонки, работницы комбината «Запорожталь» в полном объемі. Спасибо за это. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, Тв. 5